В актовому залі державного підприємства «Волиньстандартметрологія» відбулася урочиста церемонія нагородження переможців регіонального етапу всеукраїнської виставки конкурсу дитячих малюнків «Я хочу жити в якісному світі». Захід приурочили до Європейського тижня якості в Україні.
Богдана Кучеровська навчається у сьомому класі Жидичинської школи Ківерцівського району. Коли дізналася про конкурс «Я хочу жити в якісному світі», вирішила взяти у ньому участь і намалювала малюнок, який зайняв друге місце у номінації «Я пізнаю якісну продукцію».
І я зобразила на ньому хорошу якісну продукцію, е, яку е, дуже важливо споживати, щоб були кальцій і вітаміни.
Можливо, хотілося б, щоб все було, звичайно, чудово і люди жили як правильно, не, наприклад, не смітили там, щоб цінували те, що вони мають.
Цього року участь у конкурсі взяло двісті шістдесят шість юних волинян, які подали на розгляд журі триста вісімнадцять малюнків. Змагалися діти у різних вікових категоріях та трьох номінаціях «Я пізнаю якісну продукцію», «Ми архітектори якісного світу» та «Кращий плакат на споживчу тематику». На Волині всі функції з організації та проведення виставки конкурсу вже восьмий рік поспіль здійснює державне підприємство «Волинський науковий виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації».
Нам приємно, що ви, дорогі діти, намагалися розкрити назву кожної номінації через контраст позитиву і негативу. Передали своє ставлення до проблем якості, продемонстрували розуміння її важливості.
Переможці регіонального етапу конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» та найактивніші його учасники отримали від організаторів грамоти, подяки та призи. На свято із подарунками завітали і представники волинських підприємств, чию продукцію найбільше полюбляють волинські діти і найчастіше зобразили її у малюнках. Дев'ятикласниця із села Борочичі Горохівського району Іванна Осипович взяла участь у всіх номінаціях. Їй вручили диплом найактивнішого учасника конкурсу.
Я малювала там помідорчики із написами «Без Г М О». Також дітей, які споживають продукцію різні сухарики, чіпси, і вони дуже товсті. І я написала, що ваше здоров'я в ваших руках. Також я малювала різні продукцію, яка вже спортилась, і писала, що е, е, не, якщо сумніваєтесь, то краще викиньте.
Дев'ять кращих робіт переможців регіонального етапу конкурсу уже передали до столиці нашої держави. Найкращим від Волині визнано малюнок «Все в наших руках» автора Юлії Ярославцевої із Нововолинська. Дівчинка отримає свою нагороду дев'ятого листопада в Києві під час заходів з нагоди відзначення Європейського тижня якості в Україні.